У бібліотеці імені Івана Франка, що на вулиці Чорновола, до вашої уваги виставка Богдана Бринського «Наш Крим. Роботи із кримських пленерів художника». У Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка, один проходить тридцята експозиція «Для Бога я створю найкраще». У фортечних мурах Бастіону для вас Анатолій Глеб презентує фотовиставку «Нащадки сельджуків». В Національній спілці художників України виставка емалі Сергія Лиховида «Електрум Модерн». двадцять шостого лютого о вісімнадцятій у книгарні «Є» презентація збірки віршів Наталі Ткачик «Наскрізь». двадцять восьмого лютого о вісімнадцятій запрошуємо до книгарні «Є» на презентацію збірки віршів Юрія Матевощука «Метрополь». першого березня о сімнадцятій на сцені філармонії вечір віолончельної музики. Для вас гратимуть Володимир Банашик та академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле». Івано-Франківський обласний музично-драматичний театр імені Івана Франка запрошує двадцять сьомого лютого о вісімнадцятій драма на дві дії за твором Винниченка «Шлюха». двадцять восьмого лютого та першого березня о вісімнадцятій запрошуємо на чергову прем'єру – соціальний трагіфарс «Сарана». Театр ляльок імені Марійки Підгірянки двадцять восьмого лютого та першого березня запрошує діток від шести років на інсценізацію по щучому велінню Марка Кропивницького «Казочка Хома та Щука». Театр «Кінолюм'єр» запрошує на чергову прем'єру. Трилер «Фатальна пристрасть» зняв режисер Роб Коен. За свою кар'єру найкраще Коену вдавалося знімати саме кримінальні трилери. На головну роль творці запросили співачку Дженніфер Лопес. Головна героїня стрічки Клер важко переживає зраду чоловіка та ніяк не може зважитись на розлучення. Несподівано в її житті з'являється сусідський хлопець Ной, який намагається залицятись до неї, незважаючи на те, що Клер старша за нього. Він постійно шукає привід зайти до жінки в гості, заводить міцну дружбу з її сином та навіть переходить до його класу у коледжі. З часом нав'язлива увага з боку сусіда переростає у справжнє переслідування. Про екранізацію роману «п'ятдесят відтінків сірого» вперше заговорили на початку дві тисячі дванадцятого, через півроку після його виходу. Кастинг акторів визвав бурхливу реакцію фанатів книги. Незважаючи на активний протест, ролі було віддано ірландцю та американці, акторам та моделям Джеймі Дорнану та Дакоті Джонсон. У центрі сюжету складні взаємини випускниці коледжу Анастейші Стіл та молодого бізнесмена Крістіана Грея, який переконує дівчину підписати з ним контракт, що дозволяє йому фактично контролювати все її життя. Умови контракту передбачають також підписання угоди про нерозголошення, в результаті чого Грей фактично може робити з Анастейшою усе, що йому заманеться.